Привіт-привіт усім привіт! І ще хочу зробити один розклад, все ж таки подивитися на Білорусь. На Лукашенко я подивилася, от, а тепер мені прям стало цікаво подивитися ще й на Білорусь. Що покажуть карти? Так. Ну, карти випали на Білорусь, обалдеть просто. <clears throat> Он який тайфун. Дуже неспокійна енергетика. Е, причому це вже бистро. Е, там якась суєта, там певний неспокій. І <clears throat> ну, вона знаходиться у такому стані, як стані війни. Тобто, е, там уже, ну, вже почала і там відчуватися війна. Туди нічого не літає, але я думаю, що скоро і прилетить. Або вони, ну, вони очікують, вони бояться, що вже, що може вже буде літати, і в них буде ось вже літати, і треба буде відбиватися. І вони розуміють, що їх подставили. Був той, хто їх подставив. І, як не дивно, але будуть виносити якісь пропозиції. А може, просто хочуть, а може, хочуть якось ще й викрутитися і постаратися, ну, тобто їх у війну втягують, да, а вони хочуть викрутитися і постаратися дипломатичним, дипломатичними шляхами от це все розрулити.
Як от знов ця карта, е, яка випадала на Москву, да, на Москву випадала. І от е, хтось, хтось хоче за рахунок їх, за своєю вигодою, е, як це сказати там, реалізувати свої бажання. Ну і ця карта випадала на Росію. Я, ну, Росія, можна сказати, можна сказати, що за рахунок їх Росія хоче е, е, ну, от реалізувати свої бажання. Тобто те, що хоче. І в них дуже неконтрольована ситуація, в думках от дуже неконтрольована ситуація. Там все йде, от, як то кажуть, по дураку. Там багато, ну це в думках, тобто вони розуміють, що в них вже є певна опас, опасність, що Білорусь вже обнулюється, що в них вже все також йде вже не пойми яким шляхом. І що от-от незабаром і буде загроза. Вони, вони відчувають загрозу. На серці в них дуже важкий стан. Такий стан, що вже, вже куди-небудь піти. Все кинуть і куди-небудь піти. І е, в діях, знов карти кажуть, що нестабільний стан. Оці дві карти, вони десь, ну такі, десь в певній мірі одинакові. Тобто, що в думках, що в діях. І на душі дуже важко, і дуже важко. І вони розуміють, що вони як між двома жерновами. Тобто, їх оце, ті, хто хочуть їх використати, да? От. І вони от якось як їх перемелюють.
Я не знаю, ну тут така от Білорусь на дні колоди от відбиваються. Щось там відбувається таке дуже цікаве. І вони надіються на те, що, може, їх хтось врятує, їхній, той, який на троні сидить. А той, який на троні сидить, він сам єлі сидить. Ну вони от, Білорусь, вона, ну, от, успокаивается своей какой-то вот э, э, <clears throat> ну, тим, тим, що вона якась от багата земля, яка, в принципі, все своє має. Я не знаю, я скажу, але як воно відіграється, ну, можуть бути прильоти. Причому неочікувані якісь прильоти. Ну, дуже опасні. Карти взагалі-то опасні. От коли в нас випадають такі карти, то це сто процентів масштабна буде небезпека з прильотами, причому неочікуваними прильотами. Ну, у нас воєнний стан. Там. І вони будуть йти домовлятися. Нож, е, вже всі зрозуміли, що вони отримали нож в спину. І правдами чи неправдами вони підуть в домовленості.
Ну, не знаю, ну от наступ на якісь території. Ну, є вірогідність, що кудись підуть. В двох напрямках. Вони зараз щось обирають. Обирають між двома. Або між двома країнами, між, ну, між двома напрямками. Ну, якось от роблять вибір, е, в них два, чогось два вибора, і вони однакові. По своєї суті вони однакові. І вони зараз от вибирають. Ну, може, куди рухатися? Ну, не знаю. Може, чи на Україну, чи туди <clears throat> далі, на страни Балтії, туди. Тому що є той, хто хоче за рахунок, за рахунок їх зробити. Ну, якось так. Такі собі карти. Такі неспокійні. Як і там загроза є, так і від них загроза є. Тільки не пойму, кому і де. Отак от. Це вже, ну, це треба окремі розклади робити. Кому конкретно в Білорусі там є загроза. Але і в них самих. В них самих. Вони самі он стоять єлі-єлі вже на ногах. Так що так. Такий розклад. Дякую за увагу.